Привіт всім, я таролог Євгенія. Хочу зробити для вас підказочку. Буде цікавий формат розкладу, я так думаю, як і завжди. У мене є така колода підказки Всесвіту, яку я виготовляла самостійно. І буде два варіанти. Вони нам дадуть напрямок, який вам важливо саме зараз почути. Це може бути різні варіанти, але ви обирайте свій, і я подивлюсь на таро ширше, що вам треба знати. З цієї почну. Будь чесним із собою. Дуже цікаво. Тоді для вас буде тема, в чому ваші ілюзії, або в чому ви помиляєтеся, можливо, щодо себе, можливо, щодо чогось, що є в вашому житті. В чому ілюзії на даний час? А ви переживаєте, що якесь ваше рішення, яке ви прийняли, буде неправильним для вас. Але, як ми розуміємо, тут ілюзії. Ось ці переживання виникли через якусь людину, з якою пов'язане це ваше рішення. Це або людина активна, дієва, цілеспрямована, або це якісь такі можуть бути у вас установки всередині, які йдуть з далеких якихось часів, і вони йдуть з вами і не дозволяють вам проявлятися так, як ви бажаєте. Тобто тут щось, от прям щодо якогось рішення, це можуть бути документи, підписання, створення чогось, будь-що. Якесь рішення, яке ви прийняли і переживаєте, що воно буде неправильним для вас. Така карта, боїтеся отримати розчарування після того, як ви це зробите. Так, цікаво, що конкретніше. Дуже багато страхів. Тут може бути в когось якась робоча сфера або реалізація. Наприклад, ви щось задумали, або з кимось співпрацювати, або із кимось якийсь спільний проект. До речі, знову ж таки, тут ніби двоє таких розумних людей можуть співпрацювати, або щось таке придумати, разом зробити. І ви переживаєте мало довіри до цієї людини може бути, або ж ви, ну, от, страх якось поділитися. <laughs> Поділитися, це не про гроші, а про якісь взаємодію. Боїтеся, що ця співпраця вам не дасть якогось розвитку, якоїсь користі. Тобто тут іще у вас такий пунктик може бути як недовіра до людей, в принципі, або ж, навпаки, недовіра до того, що ви можете дати стільки, наприклад, та людина. Тобто, знову ж таки, йде знецінення себе.
Почали з одного, закінчили іншим, як завжди. А яка справжня ситуація? Подивимося, погляд збоку. Що насправді в цій ситуації? Справедливість, все чітко, ясно, зрозуміло, і ви якраз таки проходите дуже важливий урок на довіру, на планування, на розуміння того, що все відбувається справедливо у житті і так, як треба. І це буде ось, наприклад, те рішення, яке ви там приймаєте, або якийсь проект спільний, він внесе дуже важливі зміни у ваше життя і піде новий цикл у вашому житті. Тобто працювати зараз важливо. Що ще, яка реальна ситуація? Десятка пентаклів. От, а якраз таки в реальності ви переходите на інший рівень свідомості, я би сказала, свідомості або духовності, коротше, сприйняття себе. Тобто, знову ж таки, проходите уроки, трансформацію, зміни, але поступові. І вам може бути незрозуміло, як буде далі, і через це може бути якась тривожність. Тобто, дійсно, ви все робите правильно, ви щось залишаєте, куди, можливо, наприклад, а якщо говорити про роботу, можливо, тут в когось тема особистого життя, ви там вже самі аналізуєте, відчувайте. От щось, куди ви вкладалися, дуже багато приділяли цьому час, воно вже дало вам дуже багато результатів, плодів, але воно ніби себе віджило, і ви маєте рухатися далі. І от вам може бути важко ось це старе відпустити. Але це старе вам дало дуже багато, великий досвід, який ви можете використати у майбутньому. Саме тому це для вас і урок. Відпускати і рухатися вперед. Відлюдник, якраз таки отримувати нові знання, <clears throat> нові уміння, навички і підсвітлювати собі новий шлях. Якраз іще туз жезлів – це нові дії, нові взаємодії, нові рухи. Дійсно, жезли у нас про співпрацю, про соціум. Це, знаєте, уміння себе проявляти в цей світ якось по-новому, тому що варто пробувати свій потенціал розвивати, розширювати, змінювати, підлаштовувати під ситуації по-іншому, щоб отримати користь для себе. <clears throat> Тому правда в тому, що ви зробили якийсь дуже вірний вибір для себе. Може бути, знаєте, який період у вас, що ви там щось залишили, до нового ще не прийшли, і ось цей такий перехідний етап, він вас трішки вводить в оману, і вам здається, що нічого не змінюється, але це не так. Дивлюся сюди, в мене інша колода, тут сонечко.
Тому підказка для вас: треба сяяти, рухатися і рухатися вперед, проявляти себе. І яка вам підказка буде ще? <clears throat> П'ятірка мечів. Перестати боротися, а вчитися взаємодіяти, домовлятися, йти на діалог. Це стосується будь-якої сфери. Це може бути, знаєте, як про те, що вчитися висловлювати як свої позитивні якісь моменти, так і негативні. Говорити одразу, що вам подобається, що не подобається, що вам просто не підходить, і шукати якісь шляхи, різні вирішення. І важливо скинути зайвий баласт. Якісь, наприклад, ви дії робили одні й ті самі, але уже інший етап у вас, і потрібно пробувати щось інше, новеньке, а зайве відкидати. Вам буде легше, ви менше палок будете тягти з собою, легше бачити нові можливості. І знову взаємодія. Взаємодія з іншими має бути чесною і корисною для обох сторін. Тому варто ось ці уроки проходити і вибудовувати іншу комунікацію. Смерть – це трансформація. І знову дуже важливий у вас період, зараз я вам скажу, зміни в плані вашої голови. І дуже важливо зараз не підвиснути, а продовжити шлях, який ви зараз почали або починаєте. І тоді ви дуже скоро отримаєте результат. Коментуйте обов'язково, приймайте, не приймайте, хай складається найкраще для вас. А я подивлюсь другий варіант у нас. Роби хоч маленькі кроки, і ти скоро побачиш результат. Напевно, відзеркалюю, але слухайте тоді. Так, роби хоч маленькі кроки, і ти скоро побачиш результат. Про що це? Тоді спитаємо. Не знаю, тема мені ніяка не приходить в голову. Що вам треба знати щодо цього? <laughs> Якраз таки треба рухатися. Тут якісь емоції вас можуть стримувати, щось ви вкладалися, пробували, робили, але там уже немає для вас нічого корисного, і ви йдете або маєте піти, можливо, трішки з важким серцем, але йдете до чогось кращого. Дуже цікаво, 8, 9, тобто йде зростання. І варто розуміти, що ви зараз йдете до чогось кращого для себе, ніж було. Можливо, те, що було, не обов'язково щось погане, просто там уже ви взяли для себе все, що вам потрібно, і вже Немає сил там щось іще робити. Це, в принципі, нормально, зміни вносити в своє життя. Про які кроки вам треба знати, які кроки робити, про що спробувати щось новеньке, більше вірити, більше оптимізму, більше якоїсь креативності. Можливо, дійсно якесь заняття новеньке спробувати, або нове спілкування з іншими людьми. Мелькає вже, мелькає, покажу. Повішений. Це про те, щоб подивитися під іншим. Ну, тема стосунків тут більше. Тема стосунків, більше всього, що тут або в когось завершилися там недавно, чи коли стосунки, ви в голові ніяк не можете відпустити і почати рухатися в нове. Так, тут дійсно башня, завершення. Тому має пройти певний етап трансформації в вашій голові. Ніби подивитися на все під іншим кутом і вже якось прийняти ситуацію, якщо ви хочете йти в щось новеньке. Змінити установки щодо стосунків. Це можуть бути як і романтичні стосунки, так і дружні, так і робочі, будь-які. Тобто щось про взаємодію з людьми. Так. А що заважає вам в цьому? Дитяча позиція ваша, ви себе недооцінюєте, ви є насправді дуже великою, щедрою особою на емоції, на енергію, я би сказала, а ви себе бачите, от паж кубків – це людина якась така, знаєте, як дитина, яка не знає, як себе подати, що робити і чого вона дійсно хоче. Тому заважає ваше знецінення свого внутрішнього потенціалу. Тобто ви не бачите, як ви насправді впливаєте на людей, як вас люди сприймають. Тобто бачення себе у вас трішечки далеке від реальності. І ось ця дитяча позиція, це дійсно якось ви можете себе ховати від людей. Справжню, можливо, або справжнього. А що допоможе вам? О, скинути якийсь зайвий баласт, комусь розкривати свої таємниці, свої внутрішні, відпускати. Це знову ж таки про дорослу життєву позицію, це про те, щоб ви брали відповідальність за своє життя і розуміли, що саме ви на нього впливаєте, саме ви обираєте, як вам спілкуватися з людьми, як вам проявлятися в соціумі, тому що у вас всередині доволі така харизматична особа, багато цікавого, велика інтуїція, така хороша мудрість. Я б сказала, що вас люди сприймають доволі мудрою, дорослою, самодостатньою особою, але ви того не помічаєте, не бачите. Тому потрібно писати собі лист, чому ви так вирішили про себе думати, що вас так стримало, або чиї слова вас загнали в таку позицію. Тобто тут дійсно якийсь досвід, який у вас був, можливо, це саме з цих стосунків, які завершилися, ви зараз намагаєтеся вийти емоційно або от в голові в себе. Дуже цікаво. Що ще, яка підказка для вас? Працювати над своїми тінями і комусь тут виходити з ось цього стану хорошої дівчинки чи хорошого хлопчика, які намагаються всім догодити і бути такими, як вас звикли бачити, або якими вас хочуть бачити. Тобто дозволяти собі більше, дозволяти собі бути дійсно відкритою, відкритим, такими, як ви хочете бути, тому що у вас тут великий потенціал. Диявол у нас це не про щось страшне, це про прийняття своїх різних сторін. Деякі сторони ми колись вирішили, що вони якісь негативні для нас, заховали їх і сидимо такі янголятка, які спішать усім на допомогу, втрачаючи свій ресурс. Тому дуже важливо от над своїми тінями покопатися і пропрацьовувати або випускати, дозволяти собі бути. Маг. <laughs> Така енергетика, то знаєте, як дійсно, можливо, ви десь в езотериці, або людина сильна енергетично, але яка не все показує, або не все бачить в собі. Це такі, знаєте, відьмочки, відаючі люди в хорошому плані. Це не обов'язково там ви там в езотериці чи в магії, це про те, що ви можете досягти чогось більшого, якщо собі дозволите, от якщо скажете так, я, моє життя, і я знаю, як для мене краще, і я це зроблю. Тому, якщо захочете, то все зміните для себе на краще. І навіть якщо ви будете випускати свої ось ці тіні, ви все одно зможете допомагати людям. <laughs> Чомусь так хочеться сказати. Прокоментуйте, гарного настрою, дякую, що ви тут, за вашу активність і приємного дня.